Всім привіт, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене збирався ось такий кошик з порожніми засобами. У нас з вами, як завжди, будуть сьогодні це доглядові засоби, буде один парфум, буде один декоративний засіб і буде свічка, яка у мене закінчилась. Тому давайте будемо з вами розпочинати. Перший засіб, який у мене закінчився, це гель для гоління від Balea. Має він ось такий вигляд. Тут він з різноманітними ягодами. Дуже в нього таке гарне яскраве упакування. Всередині ось такий в нього дозатор. Дуже класний засіб був. Спочатку він вилазив такої гелевої текстури, ось такого десь відтінку, навіть темнішого, можна сказати. Потім перетворювався в білу пінку. Дуже класний, дійсно був такий ягідний в нього аромат. Гарний, якісний. Я вже беру неодноразово від Balea такі засоби, вони мені дуже подобаються. Тут взяла такий зовсім інший, в такому яскравому форматі. Якість гарна, я ним задоволена, тому, звичайно, буду ще брати тільки якісь інші види від Balea. Так, далі в мене закінчився скраб для тіла. Тут, здається, він іде і для рук. Це Mr.Scrubber, має він ось такий вигляд, тому що саме упакування прозоре, а коли в ньому є засіб, тоді його краще видно ці надписи. Тут він був такого бежевого відтінку з такими коричневими частинками. Тут він іде Candy Cola. У них взагалі від Mr. Scrubber доволі вже давно, правда, вийшла ось ця лінійка скрабів для тіла і рук. Там дуже великий спектр їх, вони в різних кольорах, з різними такими приємними ароматами. Я брала з цієї лінійки, здається, жуйкою, такий блакитний, дійсно був аромат жуйки. Вирішила взяти ось цей з Кока-Колою, тому що до цього я таких ароматів не бачила в таких засобах, тому вирішила взяти. Тут дійсно до сих пір відчувається, якщо колись куштували цукерки з ароматом Кока-Коли, отут такий буде аромат. Дійсно класний, непоганий. Ну, скраби в Mr. Scrubber дуже класні. Це були одні з перших моїх скрабів, які я взагалі брала в житті. У них дуже сильно розвинуті ці продукти, і кавові, і цукрові. Різноманітного формату у них ці скраби є, вони мені дуже подобаються, вони дуже добре доглядають за шкірою. Тому, коли я не знаю, що купувати, або щось у них нове виходить, завжди я повертаюсь до цього бренду. Це, до речі, український бренд. І взагалі в них є свій офіційний сайт, представлені вони на Єві, на Мейкапі. В них дуже величезний спектр на даний момент продуктів. Можна знайти вже практично будь-що з догляду, мається на увазі, і для волосся, і для тіла. Тому можете заглянути, подивитися. Звичайно, з цієї лінійки я хочу ще взяти якийсь інший аромат, пізніше, звичайно, візьму. Так, давайте далі. Далі, знову ж таки, Mr. Scrubber, до речі, я взяла на тестінг у них маску для волосся. Тут іде вона як для інтенсивного відновлення волосся, 250 мл. Ось таке в неї Мінімальне упакування з дозатором. Мені сподобалося, що невелике упакування, щоб її протестувати. І, здається, це ще в літній сезон, якщо не помиляюся, чи то весною. У них з'явилася нова лінійка по догляду за волоссям. Там ще є олійка, яку я хочу спробувати. Щось іще я вже пробувала, вже не пам'ятаю. Ну, маска для волосся, чесно кажучи, мені дуже сподобалась, тільки дуже її тут мало, можна й більше. Тут у них такий аромат був їхній специфічний, хто колись брав аромати Mr. Scrubber, у них їхній такий фірменний аромат, дуже приємний, такий злегка він парфумований, але все-таки він перевищує до банного аромату. Дуже класний. Маска була білого кольору, такої середньої густоти. Дуже вона класно доглядала за волоссям, волосся було гладке, м'якеньке, добре розчісувалося. В принципі, не дуже багато їй потрібно було наложувати, я її десь наложувала на кінці. Маска мені дуже сподобалася, потрібно буде її повторно замовити. Але я не знаю, чи є більші формати, тому що тепер я взяла би більший формат. Не знаю, не можу сказати. В них доволі велика також лінійка тепер по догляду за волоссям, тому можна подивитися ще якісь засоби для волосся. Тому ось так. Далі у нас іде, уже давайте, якщо по волоссю, шампунь Head and Shoulders. Має він ось такий вигляд. Чому я вам його показую? Тому що зазвичай в своїх порожніх баночках Head and Shoulders я не показую, тільки в своїх розпакуваннях, тому що це давно відомий шампунь, в принципі, в ньому нічого такого немає. Але я взяла новинку, я так розумію, давно вже я її брала, такого не бачила, він тут, здається, йде чи то з лаймом, чи з чим. Зазвичай вони були непрозорі, ці баночки, і в них була структура така білого кольору був цей шампунь. Тут він прозора баночка ось, і була така гелева, знову ж таки, прозора текстура самого шампуню. І, чесно кажучи, він мені не сподобався. Вперше мені Head and Shoulders такого виду не сподобався, тому що він, ну, скажімо так, не до кінця вимивав волосся. Щось є в формулі, можливо, оця гелева текстура мені не підходить, тому що я звикла до такої густої білої текстури, яка була до цього, я брала. Він мені не дуже сподобався, він недостатньо добре, скажімо так, вимивав волосся. Тому я його вам показую. Не знаю, чи це новинка, бо я доволі давно його брала. І брала, я не пам'ятаю, чи то на Єві, не знаю. Просто мені попався він, я ніколи таких не бачила, вирішила протестувати. Ну, ось так протестила, він мені не дуже сподобався. Буду брати ось ті попередні, які я завжди брала, класичні. Я вже колись говорила, що Head and Shoulders у мене завжди стоїть на поличці. Раз по раз я ним користуюся.
Він дуже добре очищує волосся, бореться з лупою і так далі, тому він у мене періодично стоїть десь, то вирішила взяти новинку, скажімо так. Ну, даний вид мені просто, видно, не підійшов і все. Далі в мене закінчилася свічка ароматизована. Це, здається, якщо не помиляюсь, український бренд, і брала я його на Єві. Ребеліон, не знаю, як правильно вимовляється бренд, ось такий. Класичне таке упакування. Дуже мені подобається, що тут є ось така кришечка, якою можна було закривати ось цю свічку, що вона, коли не потрібен був аромат, її можна було закрити. Я вже не пам'ятаю, вона, здається, коштувала біля 300 десь 400 гривень. Але вона в продажі є, тому що я десь натрапляла на неї. Ну, всередині там її залишилось дуже трішечки. В принципі, я вже її буду викидати, тому що воно, ну, вже не та, скажімо так, не той аромат в кінці. Свічка, в принципі, непогана. Для свічки вона, в принципі, можна навіть сказати, бюджетна. Надовго її вистачило, гарно вона і горіла, і в неї дуже був гарний аромат. У неї такий аромат був квітковий, скажімо так. Один нюанс в тому, що вона, напевно, все ж таки бюджетна. Трішечки відчувався аромат ось цього воску, тому що в мене були трішки дорожчі свічки, там так не відчувається ось цей віск. Тут більше відчувався віск, але для проби можна взяти, спробувати, вона, в принципі, непогана. Аромат, сам аромат свічки дуже швидко наповнював кімнату і дуже стійко тримався. Це дуже величезний такий плюс цієї свічки. А один мінус – це то, що просто, ну, дуже відчувався паралельно і віск, особливо якщо довго вона горіла, там годину-дві, то цей віск трішки занадто відчувався. Ну, сама свічка непогана і дуже мені подобається її такий лаконічний, простий, мінімальний дизайн. Так, давайте далі. Далі в мене закінчилися парфуми, чи то, здається, парфумована вода. Тут його 10 мл, це Avenue de Parfums. Має він ось такий вигляд, це така невеличка мініатюрка, скажімо так, яку можна було кидати в сумочку і нею користуватися. До речі, самостійно я його не купувала, десь на початку осені. У мене вийшло кілька відео по даному бренду, мені прислали на огляд, для того, щоб я зробила розпакування, сказала свою думку. До речі, дуже непогані, це український бренд, доволі бюджетний бренд, у них є свій сайт, вони представлені, здається, і на мейкапі, на Єві не пам'ятаю, чи є, на мейкапі точно є.
В них дуже класно, що є на сайті ще їхні парфуми і порівняння з світовими брендами, тобто ви можете підібрати подібний аромат, це дуже класно. У них є і для дому дифузори, спреї, тобто дуже класно. Я вам, до речі, якщо не забуду, під відео залишу їхній сайт, перейдете, подивитеся. Непогані аромати, як я вже сказала, бюджетні, і, до речі, вони доволі довго тримаються на шкірі, півдня це точно, тому ось так. Ну, у мене перший закінчився ось цей, що 10 мл. Класний він був. Тут такий освіжаючий, різкий аромат, ну дуже він мені сподобався. Класний був аромат. Звичайно, в мене, як вони закінчуються, я собі буду робити замовлення, тому що мені вони дуже і дуже сподобалися. Так, далі у нас іде декоративний засіб. Це туш для вій від Maybelline. Туш називається Firework. Має вона ось такий вигляд. Я вже не пам'ятаю, чи то навесні, чи то влітку. Це була новинка, її скрізь рекламували, де тільки можна. І вийшло в мене так, що у мене в той період закінчилась туш, і мені потрібно було щось нове купити. Я вирішила взяти ось цю новинку, таке гарне у них пакування, яскраве, рожеве. Чогось такого значного від неї я не очікувала, але, чесно кажучи, мене ця туш здивувала. Ну, по-перше, вона не дуже прям дорога. Тут у неї звичайна щіточка, ось така силіконова, вона тут рухається, і фактично тут навіть і ось цих ворсинок дуже мало, вони дуже короткі. Тобто, звичайна якась така щіточка, нічого в ній такого немає. Але, напевно, формула туші дуже-дуже гарна. По початку вона мені не подобалась, тому що, як завжди, всі туші приходять прям такі, ну, не всі, але є частина тушів, які приходять, вони занадто водянисті, ними практично не можна працювати. Тобто вони, ну, як вода, скажімо так, вони настільки свіжі, що їх намащуєш один шар, другий, просто вони робляться такі мокрі, важкі вії, і на цьому все. Ось із цією тушшю таке було, вона занадто була свіжа, занадто була водяниста, мокра і так далі. Я її навіть, було таке, що я її десь на півдня залишила відкритою для того, щоб вона підсохла, тому що мені потрібна була туш, а нею було, ну, дуже важко працювати. Не знаю, можливо, це в мене так, але я не люблю такі свіжі туші. Вони повинні бути трішки густіші, скажімо так, злегка підсохші, для того, щоб ними можна було зручно працювати. Плюс до всього, це навіть не практично, тому що треба дуже обережно нею працювати, щоб ніде не тиснуть, не вимазати собі шкіру навколо очей.
Але з часом вона підсохла через якийсь період невеликий, і нею можна було вже працювати дуже добре. І коли нею правильно працювати, скажімо так, коли правильно наложувати шари, дуже і дуже гарний від неї ефект. Я була дуже здивована. Тобто тут і щіточка звичайна, все ніби звичайне. Дуже були гарні вії, великі, об'ємні. Я була, чесно кажучи, від неї здивована. Ну, потрібно, звичайно, було до неї примінитися в цьому плані, що вона була занадто, ну, не рідка, я б сказала, водяниста саме. Але надалі до кінця ефект був дуже класний, вона не осипалася, взагалі не відпечатувалася, взагалі, тобто якість дуже в неї гарна і дуже і дуже в неї гарний ефект. Тобто, дійсно, дуже велика кількість вій, бо, здається, рекламували її таким чином, що вона дає і об'єм, і подовження, тобто все, що потрібно для вій, хто що шукає. Тобто ось ця туш дуже гарна, просто вона по початку може бути сильно водянистою і нею буде важкувато працювати. Але потім вона себе виправдовує. Тушю я повністю задоволена, можливо, пізніше візьму ще раз, просто зараз я тестую інші туші, але туш дуже класна. Так, і в нас з вами залишилися ще дві тканинні маски. Це у мене Farm Stay, тут ось таким фруктом екзотичним. Я також показую тканинні маски, тому що раніше не показувала, чомусь зараз у порожніх баночках я показую тканинні маски, також роблю свій відгук. Це корейський бренд, я часто його показую, часто його беру. Дані маски тканинні я зазвичай беру на Єві, вони дуже бюджетні і вони мені подобаються тим, що вони дуже добре зволожують шкіру, особливо такий вид саме тканинних масок мені дуже допомагає. Я їх десь використовую раз в тиждень. Ось цей вид дуже гарний, я її, до речі, вже не вперше беру. І ще одна в мене тканинна маска, це бренд Apuyi, здається, так він вимовляється, також корейський. Це бренд. Тут він іде, здається, з дині. Якщо я не помиляюсь, тут ось у нього такий, ось таким чином він виглядає. Це така лінійка, в якій знаходяться різноманітні види. Я брала з ананасом, кавуном, з апельсином, ось з динею. У них дуже гарні такі аромати, вони незначні, але помітні, відчутні. І вони дуже добре зволожують шкіру. Тут дуже багато засобу, яку можна розподілити ще будь-де, де вам потрібно.
Ну, маски такі я тримаю десь по 30-40 хвилин, а то й більше, коли є наявність часу. Ну, ось ця лінійка дуже класна, мені дуже подобається, я до неї постійно повертаюся. Так, у нас з вами все. Порожній кошик – це всі засоби, які в мене закінчились на даний момент. Звичайно, під відео я вам залишу на ці всі засоби посилання, перейдете, подивитесь детальніше. Я дякую, що ви додивились дане відео до кінця. Буду дуже вдячна вам за коментарі до цього відео, за ваші вподобайки, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!